Слабо зателефонувати до барбершопу голосом Зеленського і записатися на стрижку? Хм, шановні, простіше простого. Вліпіть лайк і підпишіться. Поїхали телефонувати. Ну що, шановні, починаємо телефонувати до барбершопу. Дуже цікаво, чи запишуть вони нас як президента України. <clears throat> Чи повірять вони вообще, що їм дзвонить президент України? <clears throat>
Алло, доброго дня.
А, доброго дня. Це барбершоп, крута зачіска.
Е, так,
А, я багато чув про ваш заклад і хотів би до вас прийти у вигляді інкогніто і зробити у вас круту зачіску. Це можливо буде сьогодні зробити.
так, звичайно. Я навіть зрозуміла, чого інкогніто. Я здивована, що ви знаєте про наш заклад. Коли вас очікувати, ми все підготуємо.
А, дуже приємно це чути, що ви мене впізнали. Через десять хвилин з вами зв'яжеться моя людина і обговорить усі деталі.
Дякую. Якщо чесно, я в шоці. Е, не кожного дня нам дзвонить президент. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю міцного здоров'я. Скоро буду. <laughs> Шановні, ну я не знаю, чи повірила вона чи ні, но мені здається, що вона повірила. Напишіть, будь ласка, коментарі, мені дуже цікаво знати вашу думку.